Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії медіум Анна Атаманова. Вітаю, Анно!
Вітаю!
Анно, на жаль, ваш прогноз на рахунок 7-8 травня збувся. Це, на жаль, але це, можливо, забезпечило трошки людей, убезпечило їх від небезпеки і від тієї загрози. Давайте подивимося. Свято 9 травня. Чи готує ще ворог, чи нищитиме нашу енергосистему ще протягом наступного тижня? Давайте тиждень візьмемо, не будемо далеко заходити.
Я навіть більше скажу, я дуже просила вищі сили мені допомогти точно на тиждень брати. І я сказала 3-го, 5-го Харківщина. Чітко бачила картинки, я порівнюю з новинами один в один. І з 7 на 8 дійсно були серйозні такі обстріли сильними ракетами. Дай Боже, щоб ця інформація якомога більше допомагала людям. Так, дитячі жертви під загрозою, дітки, підлітки ще є, на жаль. Сумщина, Одещина, Харківщина, Дніпро, майже по всій Україні. Якась частина Західної. Львівщина під загрозою. Харків, дуже багато жертв. Запорізька область, Запоріжжя також. Біля води, от всі біля води портові зони дуже буде складно. Донецький напрямок, можливо, трошки десь прийдеться навіть поступитись. Бахмут, отам дуже багато хімії, прям дуже багато хімії буде використано. І така якась штука, яка впливає на зір і свідомість військових. Миттєво. В нічний час найбільша загроза йде. Так, Київ, обстріл, обстріл біля мосту. От мені йде картинка, сигнал і карти такі ж підтверджують, можливо, 12 числа біля мосту ще є в планах полювання за президентом. От активно, я бачу, будуть слідкувати, передавати, дуже-дуже сильно хочуть його хоча б поранити.
Тобто замахи на президента в травні ще будуть?
Так, спроби.
Спроби будуть. Це будуть замахи від своїх чи від зовнішнього ворога?
Підкуплених своїх. А які підкуплені, то вже не наші.
Підкуплених. Одеса. Кажуть, що ворог має намір, і про це сказав Кадиров, захопити Одесу. Чи дійсно це так, чи окупуватимуть вони Одесу?
Найперше, я бачу, будуть сильно обстрілювати Харків. Харківщину і Одесу, Сумщина, Одеса в тому числі.
Так, поки що не вдасться їм. Дуже сильно будемо старатися втримати. З кораблів обережно готуються знову кораблі, які з потужними небезпечними ракетами. Але хімія, витік хімії на травень місяць, на цілий місяць Запорізької області. Отам небезпека сильна йде, серйозна. Структуру енергетичну, звісно, будуть обстрілювати. І знову біля дороги, біля мосту небезпека йде. В Росії катаклізми, сніг, пожар, вода. Там як чума розходиться. І там дуже багато те, що вийшло з водою, я не знаю, формулу мені пишуть, таку довгу формулу, воно як по цепочці змінюється і утворюється новий небезпечний вірус. Смертність в Росії буде посилюватись від серцевих хвороб, напади серцевих хвороб. В Турції ми казали, здається, на вашому каналі, що там буде події, активно будуть відбуватися, на жаль, катаклізми в Європі ще.
Угу. Ви казали так.
В Турції пізніше ще буде, в Китаї буде, Казахстан якось потерпати також буде, туди піде також хвороби, вірус. Активно будуть домовлятися, спілкуватися з країнами Союзу. Корея. Якісь перемовини скоро будуть. Китай, Корея, Росія. Невдала спроба домовитись в період пасхальних свят за військовополонених. Можливо, трошки відтягнеться надалі.
Угу.
Лютувати буде демон в обличчі російського президента. І в них води все буде більше. Покарання будуть. Я казала, що на свята буде яскраве сонце, знамення. Те, що зараз відбувається, це, знаєте, як тривожний знак, що в руках демона з'явилося дуже сильно небезпечна кліматично-біологічна зброя. І дійсно, от світлом, якусь керувальну систему, я відчуваю, що хочуть знищити світло, чим більше світла, щоб ми залежали від них і змушені були домовлятися. Але 5 областей під загрозою українських, на жаль.
А західні області ви сьогодні сказали, про що є загроза деяким західним областям. Чи застосують на заході України ядерну зброю? Тому що там зараз тривають вчення, якоби вчення.
Львівщина під питанням у мене.
Хімічну зброю я бачу, що періодично вже застосовують, на жаль. Але вона така в недозованій кількості. Все вирішується до 9-го місяця, до серпня, вересня, вибачте. 24-й рік вирішальний. Але ж пропонуються якісь нові умови подовжити військові дії до 27-го року.
Уже подовжили частково. Напевно, будуть, да, подовжувати.
Подовжувати до 27-го. Дуже важкі часи для України до серпня місяця. А 7-й, 8-й місяць дуже багато що вирішить. 4 області, 5 областей під питанням. Харківщина під питанням. Самі до 25-го року вже можна було би вирішити. Так, і військові події в світі ще буде відбуватись якісь активні Ізраїль. Там іще жіночого роду вспливе країна, мені зараз не можна казати, там буде якийсь або замах, або попередження для цієї країни, європейської невеликої.
Анно, ще хотілося б запитати, сьомий місяць, сьомий, восьмий місяць будуть вирішальними для України. Просто ви вже не перша майстриня, яка говорить саме про ці дати. Скажіть, будь ласка, вирішальний, чи вдасться, тому що деякі бачать, що ми будемо відступати, деякі бачать, що навпаки повернемо свої території, хоча б невелику частину. Що бачите ви?
Мене багато хто з глядачів не любить за правду, що я, на жаль, не можу постійно казати гарні новини, а кажу те, що бачу. Я не бачу, що нам буде легко. Травень для нас дуже складний місяць буде. Взагалі, цих 3 місяці, які йдуть попереду, для нас дуже-дуже складні. Дуже будуть напружені, і нам головне втриматись. Я не бачу, що стосовно того, що в світі якісь обіцянки, домовленості, прийняття союзів трошки інших. Я казала, що той союз, що був раніше, він буде трансформуватися, змінюватись.
Угу.
І зараз я бачу, що знову ж таки, можливо, нас візьмуть і будуть якісь пропозиції, щоб нас прийняти до 25-го в якийсь воєнний союз.
І це буде нас як давати нам силу, надію. Але ж втрати будуть дуже великі і енергетичних структур, і водних структур під загрозою. Потрібно людям в областях, не в центрі, запасатися світлом, тому що проблеми з світлом будуть. Харківщина взагалі там дуже-дуже напружено. Бачите, сильні будуть ракети, швидкі кінжали летіти.
Угу.
Це точно хімія. І взагалі екологічна загроза для усього світу іде знову якийсь вірус. Я відчуваю, буде дуже небезпечний в Китаї, що ослабить економіку Китаю. А Росія взагалі, ну про це навіть в новинах не будуть говорити. Там уже вірус цей розповсюджується.
Уже в Росії
Уже є вірус. Люди не знають, від чого помирають.
помирають. Може, і ці сердечні хвороби у них пов'язані.
Так, так, сердечні хвороби, саме сердечну систему, легені і серце. Мутує, що люди будуть помирати від сосудів, від серця.
Скажіть, будь ласка, Анно, а ще хотілося би також зараз такі трошки, от ми з вами вже в нас така традиція, да, говорити стосовно того, от якісь традиційні свята чи дні, от зараз іде тиждень поминання померлих. Як можуть поминати або полегшити участь померлим саме родичам, які загинули на війні, от їхні рідні, близькі, чи можуть якось з ними вийти на контакт? Можливо, я знаю, що багато хто не може перейти через якусь недосказаність, через різку смерть. Які будуть поради від вас в ці дні для от людей, які втратили своїх близьких на війні?
Найбільше звернень до мене, я думаю, що до вас, найчастіше це спілкування як медіума з мертвими, особливо коли незрозуміла загибель була, виходити на зв'язок і спілкуватись. І ви знаєте, останнім часом я так часто більше перебувала в низах, що навіть мені важко було орієнтуватися в реальному світі, в тому, в якому ми є, і повертатись важко звідти, коли ти часто спілкуєшся з мертвими, спускаєшся туди внизи, самі-самі.
Угу.
Особливо, коли людина ще переходить, це найскладніший рівень для медіума, коли ти можеш бачити душу загиблого в тому етапі, куди він переходить. І для кожного індивідуально. Я думаю, що тут в кожній ситуації у кожного є своя карма, в кожного є своя історія, і тут потрібно дивитися і виходити на зв'язок.
Ось, хоч це і дуже енергетично затратно. Але ми що? Ми для України, для українців працюємо, не втрачаємо сили, а намагаємося якомога більше з ресурсів її набирати, щоб допомагати в такий важкий час для людей. В ці свята я знаю, що дуже багато душ повертається і швидко, трамплінним таким обходом переходить в реальний світ із потойбіччя, щоб якомога швидше переродитися на захист України. Тому що Україна – свята земля з святими людьми, найкращими людьми у світі, найсильнішими, найталановитішими, найспівочішими, найкрасивішими, найпрацьовитішими. Все це Україна і українці. Україна виживе, залишиться, хоча зараз дуже-дуже важкі випробування для того, щоб ми жили краще і наші діти. Трансформаційний період. В той час, як у світі, я бачу, що з сонцем будуть проблеми великі, йдуть в майбутньому. От я сонце як не бачу, воно в мене зникає, темрява. Потім піски дуже великі, повітря радіаційне і вода. Найважливіші ресурси, вони під загрозою. Ми повинні врятувати землю, і ті люди, які рятують екологію, а не руйнують, вони світлі. А ті, які брязкають своєю зброєю, ядерною і так далі, все їм мало і хочуть захоплювати, мотивуючи тим, що хтось на них нападає, це зло, яке руйнує усю планету. І за це буде покарання, дуже велике покарання.
Анно, а чи будуть поради ще від вас, як від медіума, як можна і як не можна поводити себе на гробках? Тому що зараз дуже багато людей знаходяться на кладовищі і мають такі звички, як там і вживати їжу, і пити напої. Я знаю, що це не дуже добре. Що порадите ви?
Я особисто, знаєте, тут кожен майстер може дати свої поради. Так, як я бачу, так, як я спілкуюсь з мертвими. Я не раджу вживати їжу там, де мертві. Це неправильно. Тому що коли ми вживаємо їжу, коли ми п'ємо, коли ми ще якісь такі емоційні дуже робимо емоційні ситуації, закохуємось і так далі, ми відкриваємо, ми знаємо, що деякі канали, і тут можна нахопитися багато сутностей. Тут дуже, дуже багато можна розповідати і витрачати часу.
Якщо коротко, то я би не рекомендувала вживати їжу, я би не рекомендувала гучно розмовляти, особливо сваритись, особливо не беріть ніяких особистих речей, бо буває, що темні енергії або агресивні захисні кладовищенські сутності, вони можуть вибивати предмети, які падають, і тим часом притягують вас туди донизу, тому що хочуть більше, більше, або їм не сподобалося, що ви якось не так себе поводитесь, відчувають ваше хвилювання, страх, а можливо, ви починаєте плакати. Плакати не потрібно на кладбищі, хоча це неможливо. Там як пробиває, що плакати, розмовляти, підключатися до мертвого вже тіла, хоча часто там душі немає. У кожного своя індивідуальна ситуація. Ось на кладовищі мені навіть складно знаходитись довгий час. Там потрібно себе поводити обережно і знати закони перебування на кладовищі.
Анна, надзвичайно вдячні вам від імені всіх наших глядачів, що знаходите час, приходите до нас в студію, даєте такі точні та влучні прогнози та ділитесь спеціальними порадами від Анни Атаманової. А нашим глядачам я нагадаю, що і ще раз скажу, що робота медіума – це надзвичайно енергозатратний труд, тож найкращою подякою за нього буде ваш лайк та підписка на наш канал.
Приємні коментарі.
І приємні коментарі. І до нових зустрічей на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай.